Привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже корисну страву. Це вітамінні грінки. Рецепт я запозичила у британського шеф-кухаря Гордона Рамзі. Страва проста в приготуванні і водночас дуже смачна. Які ж продукти необхідні для її приготування? Яблука, вершкове масло, цукор, вода, лимонний сок, нарізний батон, молоко, яйця. Рецепт знаходиться під відео, тож готуймо. Яблука я вже помила, але шкірочку не чистимо. Ріжемо на 4 частинки і вирізаємо серединку, подрібнюємо невеликими шматочками. Яблука вже нарізано такими шматочками, і тепер ми здобрюємо лимонним соком. А зараз пів склянки цукру висипаємо на сковорідочку. Додаємо 30 грам масла. Так, і висипаємо усі яблука, які в нас є. Всі сюди. Гарно перемішуємо. Додаємо кориці трішки для смаку. Яблука дуже люблять корицю. Гарно це все перемішуємо і тушкуємо 5 хвилин. Нам треба домогтися, щоб яблучка гарно прокарамелізувалися. Отже, треба весь час їх помішувати. Нам треба почекати ще 2 хвилини. Яблучка набули гарного такого золотистого кольору, отже, ми можемо відправляти їх у окрему ємність. В даному випадку це тарілочка. Поки охолоджуються яблучка, ми тим часом у глибоку ємність відправляємо 3 яйця, а також 3 столові ложки цукру і поступово додаємо молоко. Мішаючи яйця з цукром, додаємо поступово молоко. Кляр ми вже гарно збили. Він має бути і не надто рідким, і не надто густим. От таким приблизно. Смокаємо батони у кляр і викладаємо на розігріту сковороду з рослинною олією. І смажимо з обох боків до готовності. Як тільки підзолотяться наші гріночки, ми зразу їх перегортаємо. Так. Готові гріночки викладаємо на серветку, щоб всмоктували зайвий жир. Гріночки дуже гарно просмажилися, вони мають дуже гарний золотистий колір. А тепер треба нам викласти сюди на них яблучка, що ми з великою радістю робимо. Це найулюбленіша моя робота. Отак гарненько, щедро розкладаємо.
Ось такі у нас вийшли вітамінні гріночки. І навіть не просто вітамінні гріночки, а справжнісінький делікатес. Хоч на сніданок, хоч на обід чи вечерю – це смакота. Повірте, що ніякий торт не зрівняється зі смаком цієї простої і чудової страви. І ще ж лишився останній штрих. Ось так. Тож готуйте цю смачну страву разом зі щедрим столом, пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалося, і сприяйте розвиткові нашого каналу. Підписуйтесь. Тож бувайте здорові! До наступних зустрічей!